Вшанувати пам'ять загиблих на війні. Відтепер щоранку рівно о дев'ятій в Івано-Франківську перекриватимуть центральні перехрестя, а комунальний транспорт зупинятиметься. Про першу хвилину мовчання у новому режимі наш Кирил Верязкін розкаже.
З шостого березня в Івано-Франківську під час загальнонаціональної хвилини мовчання перекриватимуть п'ять вулиць – Мельника, Бандери, Лепко, Незалежності та Січових Стрільців.
Центральні наші перехрестя будуть перекриватися за допомогою поліції. Також комунальний транспорт, тобто той, що належить місту Івано-Франківську, о дев'ятій годині теж буде зупинятися по всьому місту, не, не тільки в центральній частині міста. Ну і таким чином ми привертаємо увагу до того, що о дев'ятій годині є загальнонаціональна хвилина мовчання.
Штрафувати за продовження руху не будуть. Це скоріше питання самосвідомості, вважає міський голова.
Поліція буде звертати увагу. На жаль, у нас не передбачено ніяким ні цивільним кодексом, ні іншим штрафів за такі речі, але тут більше, мені здається, що на свідомість, більше на таку річ, що ми українці, ми повинні пам'ятати, якою ціною дає Україна.
Це насправді було необхідно зробити давно, і навіть дуже давно, це лише хвилина часу. Ну, всього лише хвилина, це не так багато, але сьогодні я от бачила, пішоходи скористалися можливістю швидше перейти дорогу, і це дуже сумно, тому що, ну, кажу знову ж таки, хвилина часу, це багато не займає, але це все ж таки шана для наших героїв, для людей, які віддали життя за нас.
Я вважаю, що це потрібно, треба, потрібно віддати шану нашим героям. Ну,
От ви персонально, ви зупиняєтесь о дев'ятій?
так.
Коли я проходжу через центр міста і коли я чую гімн і хвилину мовчання, я зупиняюся. Вони того варто.
А ще франківці пропонують міській владі організувати подібні заходи по всьому місту.
Ми хочемо, аби озвучення хвилини, процедура озвучення хвилини мовчання відбувалася щодня о дев'ятій годині ранку. По всьому місту.
І на перехрестях, і на локаціях.
На перехрестях.
Так, бажано.
Це так.
Бо е, була, ну, була я, я була в інших містах України, е, і там, ну, озвучування хвилини мовчання є, ну, навіть в магазині, навіть в найменшому магазині.
У майбутньому перелік вулиць, на яких зупинятимуть рух, ймовірно, збільшиться, вважають місцеві чиновники. Втім, поки для цього бракує екіпажів патрульної поліції.